Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео дуже хочу поговорити з вами про одну з найвідоміших парфумерних серій, серій, яка є втіленням розкоші, елегантності та е, жіночності в сучасній парфумерії. І мова піде про аромати серії Infusion бренду Prada. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. Все почалося в дві тисячі сьомому році, коли творчий директор бренду Prada Міучча Прадо захотіла створити в бренді аромат, який би був уособленням такої, знаєте, інтелектуальної розкоші, спокійної, стриманої, вишуканої. І е, їй хотілося, щоб аромат е, звучав як аромат чистоти, аромат такої приємної, м'якої припудреності, аромат легкого, невагомого, вишуканого фльору. І до, і до роботи стала відомий парфумер Даніел Андріє, це штатний парфумер бренду Prada, бо саме вона створює багато років для Prada їхні аромати. І таким референсом для цього аромату, от уособлення інтелектуальної розкоші, було таке бачення, що це ніби запах чистої білої сорочки, випраної в дорогому милі і висушений на таким, знаєте, на ясному сонці. Власне, таким і вийшов перший аромат. Він побачив світ також у дві тисячі сьомому році, і першим ароматом був аромат Infusion Iris. Натхненням для створення цього аромату був такий давній традиційний процес настоювання ірису в ефірних оліях. Звідси, власне, і пішла назва Infusion – це як настоянка. І першим ароматом, як я сказала, був Infusion Iris, і він миттєво став культовим і настільки успішним, що, власне, створення цього аромату започаткувало цілу серію, тому що почали з'являтися аромати, де звучить якась одна солююча нота, також в оцьому красивому, м'якому, затишному, приємному, ніби пудровому, нюдовому пано, і ця нота красиво, виразно проявляється. Ну, якщо говорити вже про перший аромат Infusion Iris, саме через те, що в моїй колекції якийсь час тому ця композиція була відсутня, але це один з ароматів, завдяки якому я відкрила особисто для себе та закохалася в ноту ірису. І от він з'явився, і саме через це вже сьогодні вашій увазі презентую відео про цю серію. І якщо говорити про аромат Infusion Iris, то Це красива тональність ірису, вона дуже ніжно, вишукано поєднана з тональністю неролі, також приємного такого освіжаючого і затишного ефекту аромату надає нота мандарину. Кедр та бензоїн приємно м'яко завершують звучання аромату. Важливо додати, що сьогоднішня версія, от, яку я вам демонструю, це вже сучасне бачення серії Infusion. Сама серія, як я сказала, започаткувалась в дві тисячі сьомому році, а в дві тисячі п'ятнадцятому році відбулося ніби переосмислення, пере, перевипуск цієї серії Les Infusion. І це в мене також варіація з дві тисячі п'ятнадцятого року. В чому полягає суть у цього осмислення серії? В тому, що звучання ароматів стали більш сучасними. Зрозуміло, що в їхніх пірамідах стали враховувати сучасні вимоги до створення ароматів та використання різних компонентів, як натурального, так і синтетичного походження. Але важливо зауважити, що те красиве звучання, яке було присутнє в серії Infusion, Les Infusion так само демонструє, так само презентує своїм користувачам, ну і звучить неймовірно красиво. Для мене в бренді Prada ірис саме цієї серії неймовірно красивий, він вишуканий, елегантний. Для мене він якийсь такий приємно еталонний, вологий, свіжий, дуже красивий. Неймовірно люблю цей аромат. І от, зокрема, чекала, поки він знову з'явиться в моїй серії, аби продемонструвати вам всю лінійку, і також розповім ще, які аромати цієї серії присутні в моїй колекції. Ну от, якщо ми говоримо про ірис, то ще одним дуже красивим поєднанням ірису та кедру, і кедр тут також дуже виразно, насичено звучить, це є аромат Les Infusion кедр, ірис кедр, іноді воно називається, ця, ця композиція, вона більш сухіша, більш смолянистіша. Тут вже присутня тональність ладану, і вона дарує приємну димність, глибину, приємну вишуканість, але так само красиво звучить тональність кедру. Вона дуже вдало поєднана з тональністю ірису. Оця така приємна сухуватість, красива, затишна, якась тактильна деревина тут відчувається. Також в піраміді знаходяться неролі, і це приємна і квіткова, і цитрусова тональність, ну і тональність бензоїну відчувається. Для мене це більш такий сухіший, більш якийсь тепліший і, ну, зрозуміло, що в історію деревини повернутий аромат, але такий самий красивий і дещо дійсно тотожний зі звучанням ноти ірису і аромату з ірисом. Ще один аромат цієї серії в моїй колекції представлений, і це Infusion Amande. Це настоянка з мигдалю. І це Красивий, такий, знаєте, е, оксамитовий, якийсь подекуди навіть лактонний мигдаль в цій композиції разом з геліотропом, е, му, е, білим мускусом, бобами тонка та анісовою тональністю. Для мене вони йдуть в таку дуже красиву, дійсно розслаблену, невагому, чисту, якусь таку натуралістичну манеру прояву. Дуже красиве, ще раз повторюсь, таке оксамитове, якесь лактонне звучання, приємна оця така затишна тональність мигдалю, неймовірно красивий аромат, от в прохолоду він для мене також дуже красиво, вишукано, стримано, якось так супер породисто звучить, прекрасна композиція, ну і, власне, вона є в моїй колекції. Ще одна настоянка, і цей раз настоянка з е, інжиру, також представлена в моїй колекції. І в ароматі відразу відчувається якась така приємна округлість, приємний такий, знаєте, об'єм, приємна якась така, е, до речі, дуже незвична, ніби й волога, але й подекуди е, сухувата манера прояву. Хороша стійкість, я дуже довго цей аромат на собі відчуваю, і він дійсно елегантний, він не супер там шлейфовий та стійкий. Ні, стійкий, до речі, хороша. Я тривалий час, ну як, для мене це хороше, там п'ять-шість годин я відчуваю. От, наприклад, якщо я на роботу використовую цей аромат, я наношу вранці і в другій половині дня, там після обідньої перерви, можу освіжити цей аромат на шкіру під одяг. Дуже красиво він для мене так м'яко, ніжно, елегантно звучить. І тут досить така, знаєте, лаконічна піраміда. Інжир знаходиться в серці, стартує аромат приємним соковитим мандарином, мастикове дерево та гальбаном в серці. Вони дарують оцей, цю, оцю таку, знаєте, приємну деревинність, приємну затишну глибину, яка не надто агресивно на вас впливає, не суперагресивно сприймається, але дуже ніжно, елегантно. Так, власне, як особисто для мене, от, оцей опис серії і те бачення Міучча Прада, яка вона, яке вона озвучувала для створення цього напрямку, от воно стовідсотково втілене в цих ароматах. Невагомо, стримано, якось так інтелектуально, і в той же час відчувається якась оця така іта-, стиль, італійський стиль, дуже красивий теж аромат Infusion de Figue. Ну і ще одна композиція з цієї серії, і це настоянка з троянди. Неймовірно Імпонує мені цей аромат, в якому турецька та болгарська троянда, мандарин, красива тональність неролі та гальбанума. Знову ж таки, лаконічно, для мене дуже стійко, об'ємно, духмяно, волого, якось росяно так. І настільки приємно для мене це, знаєте, от я останнім часом почала експериментувати, змішуючи різні аромати між собою. І от якщо говорити, озираючись в літо цього року, оглядаю, ну, згадуючи його, я хочу вам сказати, що цей аромат я частіше всього міксувала з іншими композиціями. От я його міксила із Фрагонаром La Bonjour, із, дуже мені подобався цей аромат змішувати з Кельвін Кляйном. Ну, настільки якось так красиво з Ескейпом я його, здається, міксувала. І оця і свіжість, і трояндовість, і така красива якась дійсно ця троянда духм'яна, ніжна, волога, дуже класний аромат. Неймовірно, він мені подобається. Ну і, власне, зараз, знаючи вже контекст, в якому були створені всі ці композиції, контекст і, якби, як то сказати, філософію самої серії, то е, от особисто моє бачення, що всі аромати на сто відсотків відповідають оцьому баченню і цій парфумерній атмосфері, яку вони створюють, ну, яка передбачалася в момент їхнього створення. Дуже красиві аромати і, якщо чесно, це одна з моїх самих улюблених серій в моїй колекції. Е, є в мене плани розширяти її. Якщо вдасться, хочу ще поповнити е, цією зимою е, серію м, настоянкою з ванілі. Якось так щось дуже мене <laughs> ця нота останнім часом захопила. Оцей перехід в міжсезоння з такого тепла в холод я дуже якось так е, сприймаю, ну, на фізичному рівні не, е, не суперкомфортно. І от е, для себе я зараз останнім часом знайшла формулу, що присутність ванільної тональності в парфумерії робить для мене простір більш комфортнішим, більш затишнішим, більш якимось таким безпечнішим, я б навіть назвала. Тому зараз якби пішла в ванільну історію, дуже хочу настоянкою ванілі також поповнити свою е, колекцію, ну і відповідно цю серію. Ну, власне, ось такі герої сьогоднішньої серії, е, е, серії настоянок, серії Infusion, а якщо бути точніше, то Les Infusion – це серія, яка запустилася в дві тисячі п'ятнадцятому році. І кожна з сьогоднішніх композицій неймовірно красива, вишукана, елегантна і сто відсотків відповідає тому настрою, який хотіли творці уособити та втілити в цих композиціях.
Я щиро рекомендую вам до затесту кожен з цих ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями. Або, якщо вам зручно, можете під, в описі під даним відео перейти за посиланнями на мої сторінки на, на сайти Шафа та Кремчик. Я також ділюся там своїми парфумчиками, можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми. Ну і, звичайно, ви можете обрати якихось парфумерних фаворитів, які привернуть вашу увагу, аби ознайомитися з ними, розносити їх. З великим задоволенням поділюся ароматами з моєї колекції, тому пишіть, не соромтеся. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. В коментарях також залиште ваш парфумерний досвід співіснування з ароматами сьогоднішньої серії. Якщо ви маєте таку парфумерну експертизу, обов'язково нею поділіться. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися ваш парфумерний досвід. Ну і по традиції, вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!